Дуже цікава, смішна новина про Т Ц К. Дивіться.
Друзі, всіх вітаю. Дивіться, були слова нашого президента, що повинні служити всі. Так ось, до нас прислали людину, яка працювала в Житомирському Т Ц К, п'ятий відділ. Дивіться, він зараз копає окопи сам. А прислали його тому, що він роздав повістки депутатам в міськраді в Житомирській. А де ж депутати ділися тоді?
А де ж депутати? Тобто, ну, всякі є ТЦКшники, всякі є люди, розумієте, у всяких організацій, що в поліції, що в С Б У, що в Т Ц К, є адекватні нормальні люди. Ну, адекватних нормальних людей за те, що вони роблять нормальні речі, як зі мною ось поступають так, заводять на мене кримінальні справи і давлять на мене і на мою родину. Цього взяли, відправили ТЦКшника за те, що роздав депутатам повістки, відправили копати окопи. Розумієте, от так ми живемо в такому сюрреалізмі. І це придумав нам сьогодні Зеленський з менеджерами. Ну, а ніхто інший цим не управляє. В нашій державі ніхто більше цим не управляє. Тільки вони, там він і ще п'ять коло нього. Дякую.